<laughs> Друзі, зараз вам розкажу прикол, значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії в Карлових Варах. Жену на пікап на ЗСУ, коротше, да? І дуже змучив, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. І, значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро заплатив, поняв? Ну це понти, типу, по європейським меркам це взагалі. Взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, <laughs> який прайс де зробили для них чехи в Карлових Варах? Значить, з завтрашнього дня, от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну готель. Ну прикольно, типу, ну, обычный отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за обычный готель, понял? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, реально, упустимо то, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, выходи, не плачь. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 Фінляндія. Коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмат, а вміє жити, насолоджуватися життям, ці прекрасно це знають. Ну і от що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це німцям. От в усіх готелях. Я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них, спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. <laughs> Ці вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності, ви якісь мазохісти, бо там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. От така от історія. Ну, <laughs> от і получає, типу. Так, зайду в коменти, почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так, взагалі, тут прикольно, прикольно, ну не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.